Всім привіт! Це канал Сергій Рендзіняк, і я сьогодні вам покажу дощову погоду. От в нас є калюжа, бачите, як там капає дощ. Тут у нас дещо нове появилося. Я вам вже показував таку рубрику, вам дуже сподобалась вона. Тут є в нас вазонок, в якому ростуть нарцизи. Тут в нас дещо нове, сині такі ніби накриття таке синє. Тут у нас все як завжди, садок і всі такі речі, дерева. Бо зараз такий період, скоро буде вже весна. Тут на землі дощ. Як бачите, тут люди бачу, це чого якого сміття понакидали. І тепер тут трохи брудно. Але нічого, але все одно гарний у нас двір. І дощова погода. Я ще не знімав в дощ. Ще таких відео я не знімав в дощ. Подивіться, отут всяке таке, і труби є. Ну, і я зняв для вас відео, яке буде зватися «Дощова погода». Всім па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Всім па-па-па-па.